Хочу привітати, колеги, вас і радий тому, що в Верховній Раді, ну, може це сприйняти за ознаку повернення до якоїсь нормальності. Ми починаємо бачити журналістів і спілкуватися. Сподіваюсь, скоро і доступ в Верховну Раду буде відкритий, як це було завжди, як, на мою думку, має бути. Сьогодні Верховна Рада прийняла декілька дуже важливих рішень, починаючи з кадрових, міністр оборони, голова Антимонопольного комітету України. Також провалилися розгляд питань щодо Рахункової палати, по членах Рахункової палати. От, тому тут ситуація така. На мою думку, очевидно, що треба було міняти міністра оборони України, тому що, на жаль, при пані Резнікову ми всі побачили корупційні скандали в міністерстві. Ми, на жаль, побачили, що забезпеченням армії більше займається Мінволонтер, ніж Міноборони. Ми побачили, що соціальний захист військовослужбовців, ну, він місцями просто відсутній. На сотні тисяч військовослужбовців не можуть отримати статус учасника бойових дій, причому воюють деякі з них по року, півтора. У нас є військовослужбовці, виведені поза штат, які отримують на сьогодні п'ятсот, шістсот, сімсот гривень на місяць. У нас є цілі категорії строковики, наприклад, які ми нарешті ввели законом в кінці червня доплати, але до сих пір вони ці доплати не отримали. У нас колосальні проблеми військово-лікарській комісії, взагалі з лікуванням військовослужбовців. Все це якраз робота Міноборони. На жаль, вона була провалена. І це ключовий напрямок, тому заміна міністра була кроком правильним щодо того, що треба було міняти. І, і взагалі-то треба було робити це набагато раніше. Але краще пізно, ніж ніколи. Я бажаю успіху новому міністру пану Умєрову. Я не голосував за пана Умєрова, тому що вважаю, що опозиція не має голосувати за кадрові рішення від влади, але, безумовно, готовий допомагати і всю ту експертизу, яку маю, надавати, тому що від його ефективної роботи залежить наше з вами життя. То я бажаю йому успіхів і всього найкращого. Сьогодні Верховна Рада також прийняла декілька законів, пов'язаних з соціальним захистом військовослужбовців. Цю тему я сьогодні вважаю основною, тому що це ті люди, які захищають батьківщину, і, як я вже сказав, вони, члени їхніх родин, вони, ну, дуже незахищені, і, і в них дуже багато проблем. Так, сьогодні ми прийняли законопроект, в якому я є співавтором, який захищає поліцейських і, Д, і працівників Де Ес Ен Ес, Державної служби надзвичайних ситуацій, які потрапили в полон, і поширює на них виплати, тобто під час, як, от, як на військовослужбовців, тобто під час перебування у полоні, ну, якщо вони не самі здалися, зрозуміло, в полон, то вони будуть отримувати, їхні родини будуть отримувати грошове забезпечення в обсязі останнього місяця, який вони отримували. І таким чином ми хоча б захистимо соціально ці родини. Це важливо і це питання справедливості. Також цей законопроект захищає тему відпусток. Це був мій закон про відпустки. тридцять днів військовослужбовцям на рік, плюс десять днів за сімейними обставинами, плюс час на дорогу. І ми сьогодні це прописуємо в інших законах і закріплюємо чітко, що за невикористану відпустку військовослужбовці отримують кошти. А також сьогодні цим законом, там була ще до нього моя правка, яка передбачала вирішення питання строковиків і курсантів. Якого питання? Справа в тому, що коли ми прийняли рішення про доплати строковикам і курсантам, які мають піти вже, от, сподіваюсь, протягом буквально наступних там десь двох тижнів, то ми закладали логіку, що строковикам там доплата шість тисяч гривень, а курсантам дві тисячі триста п'ятдесят щомісячно. Ми закладали логіку, що це якби безумовні кошти. А якщо строковика чи курсанта долучають до виконання бойових завдань, то він отримує бойову тридцятку. Ну, тому що там тридцятка всім, на жаль, поки не повернута, хоча ми відповідний закон приймали, цю тему також сьогодні підіймав. Але бойові, бойова тридцятка є. На жаль, так як там було, звучало слово «додаткова винагорода», то наші фінансисти, Міністерство фінансів трактує це як або тридцять, або шість. Тобто, якщо в строковика є доплата вже в тридцять, якщо він долучається до бойових дій, або те саме відбувається з курсантом, то вже доплату в шість або дві тисячі триста п'ятдесят для курсанта вони тоді не отримують. Це несправедливо, це неправильно, ми закладали іншу логіку, і тому сьогодні законом ми прийняли зміни, які закріплюють, що шість тисяч і строковикам, і дві тисячі триста п'ятдесят курсантам є гарантованою, не підлягаючою сумніву доплатою, а якщо долучають до бойових дій, то ще плюс тридцять. Таким чином, строковики, яких будуть долучати до бойових дій, будуть отримувати тридцять шість тисяч гривень, курсанти тридцять дві триста п'ятдесят доплату. Це також важливо. І також сьогодні ми прийняли закон про захист пілотів, пов'язаних з відповідальністю за літальні апарати. І теж тут, на жаль, є певні проблеми, коли пілот просто міг потрапити під суд у випадку там катапультування чи ще чогось, коли він абсолютно правильно діє, але законодавство було прописано таким чином, що це може трактуватися двояко. Це питання ми сьогодні теж вирішили, владнали, і це добре. На жаль, ми сьогодні не прийняли рішення знову про повернення тридцятки всім військовослужбовцям, те, що було обіцяно, президент Зеленський казав на початку повномасштабного вторгнення, що буде тридцятка, поки не закінчиться війна, всім рятувальникам, поліцейським, всім військовослужбовцям. Це питання, на жаль, так і не було вирішено. З лютого цього року війна не закінчилась, а тридцятка закінчилась. Прийнятий нами десятого квітня закон так і не вступив в силу. Це проблема, яку, ну, і далі буду цю тему, безумовно, підіймати. Також важлива тема – це те, що, на жаль, із-за дій нашого уряду, вірніше бездіяльності, Військовослужбовці Нацгвардії та Державної прикордонної служби не отримали за бойові за червень і липень. І бюрократична тяганина триває до сих пір. Ми вже на фінішній прямій, наказ ем ве ес вже погоджений, наказ Міністерства оборони там на останній стадії в Мін'юсті. Але ну, абсолютно незрозуміло, ще раз, за червень, сьогодні у нас вересень. Тобто ті люди, які зі зброєю в руках нас захищають, ну так не можна так до них відноситись, не можна так знущатися. І я дуже активно цим питанням займаюся, і дуже хотілося б, щоб винні в такій ситуації понесли покарання, щоб такі ситуації більше не повторювалися.